Це неймовірно хвилююча, почесна і якась неймовірно щемка мить. Слава Ісусу Христу! Преосвященний владико Теодоре, всесвітліші та всечесніші отці, пане ректоре, пане почесний промовцю, викладацька і студентська спільнота, вельми шановні гості і, звісно ж, дорогі випускники, дорогесенькі. Коли я отримувала свій перший диплом, моїй доньці заледве виповнився місяць, тому в силу такого юного віку мій випускний вона, ясна річ, пропустила. Нині їй вісімнадцять, я отримую свій другий диплом, а вона сидить в цьому храмі. Є так багато речей, яким я так сильно хотіла її навчити. Але, напевно, найчастіше у нашому діалозі лунала фраза «Ти не маленька людина, і від тебе залежить». Саме це в той чи інший спосіб я повторювала їй мало не щодня. Я не маленька людина, і від мене залежить. Ці слова стали гаслом усього мого свідомого життя. Ми не маленькі люди, і від нас залежить. Те, що по-справжньому і так концентровано я побачила тут, в спільноті Українського католицького університету. Адже всі ці півтора роки магістерської програми поряд зі мною були великі люди. Великі своїми цінностями, великі своїми ідеями, великі своїми діями і вірою у кожен свій крок. Якісна спільнота небайдужих людей, від яких залежить. І те, що залежить від них, вони дуже успішно втілюють. Якби до трьох С гасла УКУ свідчити, спілкуватися і служити можна було додати іще одне, я б, не вагаючись, додала слово «світити». Світити, бути маяками у темні часи, тими, на чиє світло пливуть розкидані і розгублені у цьому складному часі люди. УКУ для мене – гавань таких маяків. Якось на одному з модулів наша викладачка, пані Оксана Дащаківська, сказала слово, яке ще довго бриніло в моїй голові. І це слово було «урухомлювати». Ворог хоче, щоб ми боялися. Ворог хоче, щоб ми завмерли. А отже, ми маємо знаходити сили, щоб і далі урухомлювати себе, суспільство, державу, світ. УКУ став для мене місцем, де, оточена справжніми людьми-маяками, я завжди знаходила паливо для цього урухомлення. Ми всі знаходили тут паливо. Але часом, їдучи на модуль чи повертаючись з нього додому, читаючи новини і вбираючи терабайти людського горя, я ставила собі питання, абсолютно справедливе. А чи навчання – це справді те, що я маю зараз робити? Чи справді в часі війни я маю бути саме тут?
А потім, влітку я стояла у цьому храмі. Була панахида за полеглим воїном, випускником нашої програми Іваном Парамоновим. Його портрет, зроблений у день такого ж випускного, як зараз, стояв ось тут. Красивий, розумний, повний життя та ідей Іван в такій же мантії і конфедерації магістра усміхався до нас зі світлини. Говорили найтепліші про Івана слова. Все всередині стискалося, і раптом я зрозуміла. Я зрозуміла, навіщо ми тут. Ми сиротіємо, нас стає все менше і менше. А отже, ті, хто лишається, мусять рости, ставати кращими, ставати спроможнішими, ставати сильнішими, щоби свідчити, спілкуватися і служити за себе і за тих, хто навіки тримає наше стражденне небо. Від імені всіх випускників я хочу подякувати Українському католицькому університету за місце цього зростання і силам оборони за даний для цього зростання час. Сьогодні ми йдемо зі стін, але не йдемо зі спільноти. Ми забираємо дипломи, але не забираємо серця. Наші серця так міцно вмуровані в ці світлі стіни, світлих людей і одне в одного. Дорогі випускники, дорогесенькі, несімо силу цієї спільноти, будьмо маяками, світімо. І нехай на наше світло сюди приходять нові і нові люди. І, можливо, одного дня я знову сидітиму тут, в цьому храмі, і дивитимуся, як випускається моя донька, а з нею десятки, сотні нових дієвців, здатних урухомити світ. Дякую і слава Україні!